Вітаю всіх у новому відео і вже традиційно його розпочинаю з приготування сніданку. Готую один із улюблених сніданків, це у мене будуть тушковані овочі разом з яйцями. Підсмажила трошки цибульку напівкільцями, додала сюди подрібнену паприку соломкою, також помідори. І ще в мене був невеликий шматочок копченої ковбаски, я також порізала сюди. Все це протушкувала трошечки, коли юшку пустила, все вибиваю сюди яйця. Дуже люблю яйця, щоб вони залишалися такими ріденькими, щоб жовток залишався. Тому після того, як вже посолила, накриваю все кришкою і готую, поки не приготуються яйця. Цей сніданок готую нам з чоловіком на двох, а синові готувала скрамбл. Він останнім часом дуже полюбляє ось в іншому вигляді яйця. Також у мене вже стоїть готова кава і стоїть водичка, вже закипіла, буду готувати знову лимонад. Також зверху додаю ще сир брі, можна додати камамбер або інший будь-який твердий, наприклад, сир можна додати. Мені дуже подобається поєднання з сиром з пліснявою, такий виходить смачний пікантний смак.
Can't stand to hear more today. I'm gonna lock my door and stay inside away until I'm safe again. I have nothing more to put on. I'm defeated and withdrawn. Just trying to understand where it
Була в магазині Бєдронка і дивіться, який класний купила набір для пікніка. Ми дуже рідко ходимо на пікнік, але ось цей рідкий випадок, коли ми ходимо, постійно немає з собою взяти ось такий набір, щоб був. Потрібно брати завжди кераміку або купувати ось ці одноразові тарілки. Словом, а хочеться, щоб менше купувати ці одноразові тарілки і щоб кераміку не брати з собою, щоб не побити. Такий контейнер, до речі, дуже великий контейнер. Достатньо такі міцні тарілки ось ці. Дві світленьких. Вони навіть такі різні, зовсім всі різні по кольору. Чотири різних відтінки зеленого. Чотири також склянки. Гарні по якості. І набір тут чотири ложечки. Ложечки, правда, якась така форма, могла би круглішу трошки зробити, то якась така пряма зовсім. Чотири вилки і чотири ножі.
Хороший такий цей набір, двадцять злот коштував. Роблю знову лимонад. Вже показувала, як його роблю. Візьму чотири апельсини, потім, якщо потрібно, буде ще п'ятий. Бо апельсини бувають різні, бувають кисліші, солодші, соковитіші, менш соковиті. Тому буду дивитися вже по, по кількості самого соку. Ну і ще буде потрібно додати столову ложку меду. І вода в мене вже закипіла, трошки охолола, і я її додам. Буде ось такий смачний лимонад. А, і ще м'ятка. <laughs> Зараз, до речі, покажу, як моя м'ятка виросла вже класно. Дивуюся, як воно все цікаво. От вона вже ж повністю в мене була використана. Залишилися голі пагінці. Зараз покажу, як вона вся класно розрослася.
No one can break me. No one can bring me down. I wanna be where I'm safe and sound. Don't wanna care about them, though it hurts so
Дивіться, всі-всі пагінці у мене тепер з листочками. Ну, звісно, вони виростуть великі, але мені зараз треба м'ятки, то я візьму, відламаю декілька штук, розімну і кину сюди до лимонаду. Це ось таких відрізала, розім'яла їх і кинула сюди ось ту штуку, що там всередині. І поставлю зараз його в холодильник, хай охолоне повністю, щоб був холодненький. Буде тоді смачно. Так, збираємося з Владіком їхати в басейн. Ми ще ні разу не їздили, вже пів літа пройшло. На вулиці спека, тому можна сьогодні поїхати. Єдине, що автомобіль в мене не працює поки що, точніше, не можна поки що ним їхати, то поїдемо, напевне, автобусом. І не знаю, чому у нас така традиція, але чомусь, коли їдемо на басейн, Владік хоче, щоб я посмажила хлібчик ось такий біленький тостовий у яйці. Тут в мене сіль тільки в яйці і все. І ось він любить, коли в яйці посмажити хлібчик, і в нього асоціація саме чомусь з басейном. Десь я колись, напевне, робила. І він так тепер щоразу, коли ми їдемо на басейн, просить посмажити йому ось так хлібчик. Тому роблю ось такі грінки, беру з собою. І ще водичку якусь потрібно взяти, звісно. Посмажила вже гріночки, зараз складу їх у лоточок. Не знаю, що ще взяти з собою. Ми, в принципі, там недовго будемо, годинки три, але все одно, знаєте, коли купаєшся, то хочеться щось їсти постійно. Приїхали на басейн. Вже бачу, людей небагато, бо сьогодні трошки похолодало, двадцять вісім градусів. Ті дні було по тридцять п'ять, але ми все не могли ніяк вибратися. Ось сьогодні двадцять вісім і вибрались, небо затягнуте такі. Бачите, хмарки, і сонце ховається за хмарки, і вітерець. Не дуже є таке бажання прямо ж залізти в воду, але Все одно підемо покупаємося трошки. Не знаю, чи буду там щось знімати, бо всі в купальниках. Тут така територія, парковка велика, машин багато, дуже запарковано, але по людях не видно, щоб там дуже багато людей було.
Was it all just a dream, just all in my head? Floating rivers upstream, the things that you said. Tell me and be honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, tell
Ми приїхали в кіно, йдемо на міньйонів українською мовою. Дубляж буде. Йдемо подивитися.
I try my best to move on, to let go.
I remember the days, all those years ago that never fade away. And I remember your face. When you hit the ground, I can recall the time and place.
Побачила знову вишню і, звісно, купила десь більше трьох кілограмів для того, щоб заморозити на зиму, бо я дуже люблю вареники з вишні. Ну і не лише вареники, можна і пироги якісь спекти з вишнею, словом. Багато варіантів є для того, щоб приготувати щось смачненьке. І я спочатку її гарненько промиваю. Вишня виявилася дуже смачною, дуже солодкою і дуже вона така крупна. Але єдиний мінус, чомусь цей раз вона погано відділялася кісточка від вишні. Минулий раз, коли я купувала, то дуже легко, а цей раз прямо я так багато часу затратила для того, щоб відділити.
Like a quiet dream, the shadows of that time are cast beneath the streetlight beam. As the world moves on, time sings a song.
Стала вже відділяти вишню від кісточки, і ось цей раз я подумала, як же ж добре, в кого є свій приватний будинок. Можна вийти все це зробити на вулицю, бо ви би бачили мою кухню, просто вся кухня в мене була в цих вишнях. Всі стіни, добре, що у мене зараз на стінах наклеєна така плитка, яку дуже легко помити. Все було просто ось цій вишні, і моя футболка, і мої шорти. Вишня – це ще той фрукт.
Вже ось тут я складаю в пакети, зіп-пакети вишню, сортую. Я приблизно знаю, скільки мені потрібно на один раз для того, щоб використати. І розділяю для того, щоб вони були пофасовані. Роблю так плоскенько, закриваю герметично, щоб повітря там не було. І ось в такому плоскому вигляді дуже гарно зберігати в морозильній камері, не займає багато місця. Такий варіант заморожування найкраще підходить для морозильних камер.
Tim, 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 dum. Tim, dum, dum, tim, dum, tim, dum, dum. Tim, dum, tim, dum, dum, tim, dum. Tim, dum, dum, tim, dum, dum. Piso nessa areia fina, vejo no mar uma menina, doce Bahia.
Склала вишню, ось стільки в мене вийшло, чотири пакети, тут достатньо гарна кількість вишень. І в тарілці залишилось у мене небагато, заліплю також трішки вареників. Друзі, отримала інтернет-замовлення. Замовила собі домашній костюмчик. Ось такий дуже гарний. Бачу вже, що буде класний по розміру. Можна було і М-ку взяти, я взяла L-ку, але я думаю, для домашнього костюма дуже приємна тканина, така до тіла, м'якенька. І шортики. Да, можна було М-ку брати, ну нічого. Буде трошки вільніший. Ось так виглядає рубашечка з карманчиком. Це мій вже, не знаю, який костюмчик, але я дуже люблю такі домашні костюми. Зараз на літо з шортиками. Дуже класно. Ось такий малюночок. Тут пташечки, якісь ягідки, грушечки бачу. Такий він не чорно-білий ніби, але мені здається, це як то ніби дуже-дуже темно-синій. І ось такі шортики. Ось. Так, далі. Ось така, не знаю, майка, блузка, як це назвати. Ось така горловинка, рукавчики такі гарненькі. Не знаю, чому я замовила все у розмірі L, якщо можна було М замовляти, але вже буду знати, що мені потрібно М. Я дивилась ніби по розмірній сітці, але дуже часто в мене оця розмірна сітка, вона так трошки посерединці, тому потрібно було брати все-таки М-ку. Дуже гарно, мені теж подобається. Ось така легенька дуже. Це такі дуже красиві по рукавчику йдуть рюшечки. Гарно.
Собаки, вони як маленькі діти. Знаєте, з батьками одні, а з кимось як залишаються, зовсім по-іншому себе, себе ведуть. Але саме ось так, коли граються, щось гризуть, оце щось до рота <laughs> брати постійно, це щось таке витворяти, то точно як маленькі діти. От я скільки вона вже в нас, стільки я її порівнюю, що вона як маленька дитинка. Все їй хочеться щось таке робити, що не можна. Постійно щось до рота тягнути, я постійно в неї щось ловлю, <laughs> дістаю, щоб вона не з'їла нічого. Ну, словом, треба дивитися, як за маленькою дитиною, тим більше, що, ну, це ж не моя собака, і я ще більше за неї хвилююся, щоб нічого, ніде вона не з'їла, нічого собі не зробила. Але така смішна. Бо Мішель, вона така серйозна, вона спить постійно, або біля мене лежить, якщо я вже від, ну, відпочиваю на ліжку, щось дивлюсь на ютубі. Ось, а ця така вже смішна, не зупиняється ні на хвилинку. Вже як добре втомиться, то тоді може лягти і заснути. А так, то постійно щось таке чудить. Умостилася. А зараз буду готувати молочний коктейль. Готую завжди, майже завжди однаково. У мене ще залишилось морозиво, і я десь приблизно додаю три столових ложки. Тут воно в мене дуже сильно замерзло, так не можу сказати, я завжди беру приблизно все. Додаю один банан, далі додам ще половинку пізніше, бо мені так здалося, що його замало буде одного. І починаю на менших спочатку оборотах блендерити, а тоді додаю поступово молоко, збиваю все до однорідності і додаю ще молока вже до такої довожу консистенції, як в мене має бути ось цей коктейль. Дуже класно він виручає у жарку погоду, дуже класно, коли спека. Супер, просто це такий хіт наш сезону, коли спека, пити ось такі молочні коктейлі. Довожу вже ось так, щоб пінка з'явилася зверху, і тоді він вже готовий. І люблю його наливати в ось таку склянку з двойним, з двойними стінками, з двойним дном. Дуже гарно виглядає він саме ось цій склянці.
Beneath the starlit sky, our love's secret line, like leaves we soar so high. Beneath the moonlight, soft touch your hand in mine.
А ось так виглядають зараз мої лілії, розпустилися квіти повністю, дуже вони великі, я просто не можу ними намилуватися, просто супер виглядають, і коли заходиш на кухню, аромат стоїть неймовірний. Дякую всім, що додивилися до ось цього місця. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, а також буду вдячна, що якщо ви підпишетесь на канал, якщо ще досі не підписані, або якщо вперше на каналі. І до зустрічі у нових відео. Па-па!
I know July is gone. You make me feel at home in the neon glow.